Вітаю, дорогі слухачі Радіо Порш. З вами ведуча Ганна Холод.
Та Артур Кушнір.
У нас програма Music Ground, і сьогодні в гостях у нас юна, талановита українська співачка Sofi Adamiv. Вітаю!
Всім привіт!
Е, і розпочнемо з того, знаєш, взагалі ми починаємо з, ну, людей, які співають, штормити такими питаннями, там, знаєш, там, з чого почалась кар'єра, давай поговоримо про дитинство. А ми для тебе сьогодні підготували інше питання. От як в тебе почався сьогодні ранок?
Як зазвичай, <laughs> я не знаю, добре спала, прокинулась, накрасилась, зібралася і поїхала.
Це...
Можливо, можливо, щось трапилося там, поки ти їхала сюди, щось таке, що надихнуло тебе на весь продуктивний такий день наступний.
З хорошим настроєм, я не знаю. Напевно, я дуже люблю слухати музику, і тому я завжди включаю музику, поки я їду кудись, і це мені піднімає настрій зразу.
Угу.
Знаєш, що у них відбулося? Я знаю, вони навіть не знають цього, що в них відбулося.
А ну?
Е, вони приїхали на зйомку в Інститут Богомольця.
А, так.
А, ну туди приїхали?
Ну да, мені просто зателефонували, кажуть, ну ми тут під Інститутом Богомольця, якби куди нам заходити, в який корпус.
Ну, невеличкий форс-мажор.
А, а нам просто
Ну,
Да, типу, ну...
показало адресу туди.
Ну, я розумію, да, таке буває, це нічого, просто, так знаєш, ти запитала за форс-мажор, я кажу, ну такий просто момент, типу, ну...
добре, що ти про це знаєш, але про це гостя не розповіла в ефірі.
Е... Ну, бачиш, наскільки ми відповідальні люди, що ми слідкуємо за гостями, навіть коли вони про це не знають.
М.
Е, що ж, з цим розібралися, добре. Е, ну, давай тоді перейдемо вже до стандартних питань, е, з цим вирішили. Е, проговоримо трішки по дитинству, так? Взагалі, звідки з'явилося бажання займатися музикою, підтримували тебе батьки чи ні? Це все щас, може, тобі забороняли заспівати? Може, ти дуже голосно співала, ми просто не знаємо.
Ні. <laughs> Ну, е, взагалі, спочатку я займалася спортивно-бальними танцями. Років десь сім. Е, це було професійно, я займалась, їздила на дуже багато е, конкурсів, турнірів. Їздила навіть в Париж на чемпіонат світу, ми там стали фіналістами. От.
Клас.
Але після цього я щось перегоріла і вирішила, що треба почати співати. Не знаю, сама захотіла, що на бальні танці я сама захотіла, що на вокал.
Я тільки хотів запитати, чи мама тебе не заставляла, бо я так дивлюся, зараз ти так, знаєш, мільком дивишся на неї, може, вона тобі заборонила признаватися, що ти кажи все, типу, що ти сама хотіла.
Ні. Ні, це я все сама хотіла. Це правда. От. Я багато чого, я і малювала, і французьку вчила, але я обирала те, що мені подобається, і те, що я хочу займати, те, чим я хочу займатися, і на е, дизайнера вчилася. <laughs> Ну, типу, я все робила, але вирішила.
Чекай, а як це ти на, на
Ну, в основному тебе твор...
Ну, типу, шила одяг свій, там,
дизайнера...
дизайнером одягу саме ти.
А скільки, скільки років тобі було?
дизайнером одягу, так.
Угу.
Це в скільки років тобі було?
М? Ой, я не знаю, <laughs> років, може, вісім-десять.
Для ляльок шила,
А, ти вісім років?
Ну, я, да.
мабуть, ще одяг і планувала бути великим там дизайнером.
Не знаю, я коли вісім років намагався щось шити, я взагалі пальці собі зшивав.
Да.
Випадково. Е, добре, з цим понятно.
От.
Тобто тебе постійно супроводжували якісь творчі такі, якась творча діяльність.
Так. Угу.
А яку роль взагалі відігравали батьки в твоєму дитинстві, в твоєму житті? Як вони ставляться до того, що ти поєднуєш своє життя з музикою і з музичною кар'єрою, можливо?
Вони, вони завжди мене підтримували, допомагали, я питала якісь поради, можливо. От. Ну, це завжди була підтримка, я дуже вдячна за це, що вони...
Це саме були не настанови, а такі поради, да, до яких ти дослухалася. А так ти самостійно приймала завжди рішення, куди тобі йти, чим займатися.
Так? Так. Так. Це...
А батьки співають?
Ні.
Може, ти просто не знаєш про це.
<laughs>
Може, вони співають, коли тебе вдома немає.
Може, і співають.
Ну, тоді давай поговоримо про твою таку музичну кар'єру, можна сказати, так, яку ти зараз встановлюєш.
Угу.
З чого вона розпочалася і скільки тобі тоді було років? От коли ти почала саме музикою займатися?
Саме музикою я почала займатися з десяти років, але я спочатку займалася просто для себе, тому що тоді я ще паралельно займалася спортивно-бальними танцями.
Угу.
От, і я просто для себе співала, потім як кинула вже танці, почала професійно. Спочатку це було просто дуже-дуже-дуже багато конкурсів, в різні країни ми їздили, купа каверів робили, співали. От, а вже я потім е, почала думати, що я хочу свою кар'єру, свої треки, і якось почала так випускати потрохи-потрохи.
Ти сама пишеш треки?
Ну, я зараз почала сама писати треки. Це мені, ну, це написані треки, але я в кожен, в кожну пісню вкладала свою душу, там ми доробляли, все там дописували. От, а зараз я почала писати свої треки і на англійській мові, і українською, тому я впевнена, що скоро е, їх можна буде почути.
Можна буде послухати.
А подобалось вчити англійську мову?
Так. Ні. <laughs>
А співати на англійській мові подобається?
Це інше.
А зараз я все розкажу.
Це інше. А ну, я хочу почути цю історію. Можна трошки
Мені ніколи не подобалось вчити англійську мову, тому що в мене була така вчителька. Е, хорошу мені граматику дала, але саме розмовну це я вже вивчила, коли пішла в американську школу в Іспанії. От там я саме почала розмовляти. Спочатку мені було важко, насправді, тому що у всіх різний акцент, різна вимова, і хтось говорить швидко, хтось говорить ем, більш повільно, так.
більш повільно. Угу.
От, але згодом все стало добре, і зараз я дуже гарно розумію, розмовляю спокійно, тобто із носіями мовами. І Так.
Ти зараз проживаєш в Іспанії, вірно?
Так, на даний момент так.
Коли саме ти переїхала і чому ти вирішила змінити місце?
А в мене навчається старший е, брат в Іспанії в університеті, тому ми вирішили, ми взагалі вирішили до нього приїхати так, на дві недільки, просто провідати.
Ти випадково зайшла в школу, да, і така, я тут залишусь.
І випадково залишила документи.
І так випадково залишилася на рік <laughs> в Іспанії, от вже навіть трохи більше.
Залишила документи в школі, так, так, так сталося. Напевно, загранпаспорт десь випав в коридорі, і вони такі, ну, напевно, наша учениця буде.
Так. Ну, ми навіть ніколи не думали, що це була взагалі моя мрія жити в Іспанії. Але зараз, чесно, не знаю, мені більше подобається в Україні. Мене тут надихає Україна. В Іспанії так, там, не знаю, <laughs> там нема такого, там нема всіх моїх друзів. І, е, <laughs> ну,
Повітряних тривог.
Тобто за рік ти ще там не, не, не адаптувалася, так?
Адаптувалась?
В Іспанії тобі ближче Україна, і в тебе більшість друзів тут знаходиться.
ну так, так, так.
А твориш ти саме, от пісні пишеш, співаєш, ти в Іспанії навчаєшся в школі якісь вокальні, чи ти займаєшся це з українськими викладачами?
З українською я, е, викладачкою своєю Нелі Погрібною я займаюся онлайн.
Угу.
От, але я в Іспанії ходжу в таку школу, там а, дуже багато творчих предметів, тобто як музика, малювання. І, ну, і там така школа, що вона без домашок, без оцінок, без тестів всяких. Ти, я сама могла собі обрати уроки, коли, в які дні, тому а, це дуже так.
Угу. Це досить зручно, тому що в тебе є час і на інше, ну, як і на навчання, так і балансувати можна зі своїм життям і зі своєю зайнятістю.
Так, так, це правда. І ти там, ну, навіть якщо е, вибирати математику, ти там собі окремо вибираєш, ти хочеш е, так вчити математику, щоб здавати потім екзамени, чи вчити математику просто там логічні якісь е, задачки і таке.
Угу. Угу.
До речі, в Україні зараз також поширюється в рамках НУШ доволі широко профільне навчання, коли ти можеш собі обрати напрямок, на якому ти будеш
Угу.
Так.
вчитися. Там може бути там фізико-математичний напрямок, там лінгвістичний, юридичний.
От у мене зараз так, е, тому що я переходжу в десятий, і нас розбили як по класам. От, і там кожен обрав свій предмет.
А є в школі урок музики?
<laughs> Є.
І як ти на ньому там видаєш?
Це ж іспанською мовою, вірно?
Ставиш всіх на місце?
А, в Іспанії чи тут?
А ти паралельно навчаєшся в
Ти паралельно?
Так.
школах і тут, і там?
Я навчаюся в українській школі, я просто на сімейному навчанні.
Серйозно?
Ой, клас.
От. І в
Перший раз чую.
Можеш більш детально розповісти, як це сімейне навчання?
Іспанії.
Бо ми вперше це чуємо.
Ну,
Ну, це коли батькам, напевно, нагадують таблицю множення.
це я сама як навчаюся, а потім е, в кінці семестру здаю е, всі контрольні, там, самостійні.
Це типу як заочне навчання в
Як заочна, да, форма.
Так.
університеті, тільки це в школі, так?
Ну так.
Угу.
Це сімейне навчання в Іспанії.
Чи в Україні?
Ні, це в Україні.
Сімейне в Україні.
Тут, в Україні.
Це для тих, хто переїхав за кордон, вони тут
Угу.
Так.
можуть закривати свої питання дистанційно.
Я зрозуміла.
Так.
Окей, з приводу твоїх каверів, да, я так розумію, почалась же вся ж кар'єра, напевно, ж з каверів, да, з пісень, які ти переспівувала.
Угу. Угу.
І доволі, Аня, цікаве питання підготувала, я його з твого дозволу зачитаю. Е, над чим працювати тобі, ну, цікавіше і приємніше? Переспівувати якісь вже готові роботи, чи все ж таки виконувати щось своє і творити от з нуля?
Мені здається, ну, мені цікаво і то, і то, тому що ми робимо кавери. Якщо ми робимо кавери, ми їх не переспівуємо, ми їх кардинально міняємо.
Угу.
Змінюєте, так? Щось своє вносите.
Так, так. Ну, типу, текст той самий, але там може бути з ліричної музики якийсь е, рок.
Угу.
<laughs> І
Навіть так.
Ну, ти зовсім мотив, да, оцю подачу міняєш.
таке було. Так.
Угу.
І це дуже цікаво над цим працювати, але також неймовірно цікаво працювати над власними піснями, тому що я вкладаю свою душу, це пісні, які е, можуть відгукнутися і мені, і людям, тому мені дуже цікаво над ними працювати і далі поширювати.
А як ти обираєш кавери для свого виконання? От, що тебе саме надихає, на що ти звертаєш увагу, що тобі от подобається саме ця пісня?
Ну, колись вибирала кавери, вибирала кавери не я. <laughs> От, тому що я була ще маленька, і я співала, ну, те, що мені підходило.
Угу. Під тебе підбирали, так?
Так.
Угу.
А зараз я вибираю кавери. Я якщо вибираю пісню, то я вибираю якусь складну пісню, і мені цікаво над нею працювати, бо мені цікаво, достану я ноту тут чи ні, зроблю якийсь мелізм чи ні.
Угу.
От, тому ось так.
Ти сама собі ставиш такі, знаєш, задачу, да, типу, і сама цікаво, чи вирішиш
Задачки, так.
Чи
ти її, да, чи
Да.
виконає вона її?
зможеш, чи не зможеш.
Це мені дуже цікаво.
А яка з твоїх пісень тобі найбільше всього подобається? Ну, вже особисто твоїх.
М- напевно, "Вдома" остання.
Це, я так розумію, ми, ми
Про яку ми будемо сьогодні говорити.
Так.
обережно підводимо, да, до релізу.
Це таке анонс, так.
А, а ще зі своїх пісень, які тобі подобаються?
І вночі. У мене такі, у мене дуже цікава, цікаві назви. Ранок, вночі, вдома.
В обід, там, після, після вечері, да, там. <laughs> В другій половині дня, потім трек вийде, потім в першій.
Чому саме, чому саме, от що о, означає назва цього треку? От, чому саме таку назву ти обираєш?
Це
Ти про яку ти пісню? Тільки що декілька.
про всі?
Ну, вночі, ранок, ну, типу...
Так співпало просто, дуже цікаво. І так, ці всі пісні писав е, Єгор Горлов.
Угу.
Це... І я як, ми якось попадаємо на нього так, тому що мені дуже подобається, як він пише. І пісні всі дуже з сенсом і легкі, легко слухати їх, і мені дуже подобається. І ми якось так попадаємо, і в нього і назви схожі, і пісні. Ну, мені дуже подобається.
Мотив саме цей
Якась синергія
Все, так.
подобається, який...
відбувається, знаєш, з людиною,
Так, так.
Так.
ви ловите один вайб.
Трішки вже хочемо перейти до все ж таки треку, який ти написала нещодавно. Я так розумію, що реліз був зовсім-зовсім от на днях.
Так.
Е, давай поговоримо про цей трек. Як би ти його описала декількома словами?
Так, як би ти його презентувала?
Дім, спогади, ем, почуття, напевно, з такими словами. Тому що це саме пісня про спогади, і я там вставила всі спогади, які були саме до повномасштабної війни, тому що це той час, який зупинився для багатьох дітей, коли діти вже подорослішали і вже не такий час.
Це твій авторський трек, вірно?
Так.
А що саме тебе надихнуло написати такий зворушливий трек?
А, тому що я зараз проживаю в Іспанії на даний момент, і коли е, я повер... ну, ми цю пісню робили ще в Іспанії, я вчила її, е, ми її там готували, але записала я її саме коли я повернулася в Україну, і мені надихнуло те, це повернення е, в Україну, надихнуло нам зробити цю пісню. Ми одразу зняли кліп, одразу все зробили. Це було неймовірно швидко. От, і, напевно, Україна надихнула випустити цей трек.
А що саме ти хочеш ним донести своїй аудиторії, слухачам саме цим треком?
Хочу донести, щоб не забували той час, який був раніше, і щоб, як все закінчиться, щоб у нас все було ще краще.
Коротше, перемога буде.
Так, так.
Перемога буде.
<laughs> Е, також таке питання взагалі, е, от ти кажеш, Україна тебе надихнула, а є якісь, можливо, виконавці чи якісь люди, які тебе от надихають також творити?
Також надихають.
Так, є багато, ну, достатньо. <laughs> А, є Даша Майорова, у неї пісні це просто, та кліпи взагалі неймовірні. Потім мені дуже подобається Кола, тому що, наприклад, вчора е, я була на Діти Help Music, це е, конкурс, і е, мене запросили як на концерт, тому що минулого року я була на Чорноморських іграх, от, е, виступала. І цього року мене запросили на концерт, і там я зустріла Колу, і вона неймовірна, просто вона така, вона поговорила, тобто вона нікуди, вона, знаєте, і може поговорити, і сфоткається зі всіма.
Типу, зірку таку не спіймала, да, так скажемо?
Так, зір взагалі,
Тобто проста людина, так, вам вдалося поговорити тет-а-тет,
Угу.
так.
так?
Вона дуже така приємна людина. У неї пісні неймовірні, такі чуттєві всі. Мені дуже подобається.
Ти саме надихаєшся, чи ти намагаєшся бути схожою на цих виконавців?
Так. Ну, я не хочу бути схожою, тому що я хочу бути індивідуальною. <laughs>
Це
Це круто.
Так.
правильно.
<laughs> Е, от, я просто Я просто знаю, що е, в майбутньому, якщо я стану е, такою ж відомою зіркою,
Не якщо, а коли.
а, так.
Так, не треба казати якщо.
Правильно, правильно. Вона у нас шарить в афірмаціях, це у нас, вона головна тут за це все, типу, я в цьому просто не зовсім шарю.
Коли я стану коли я стану е, відомою зіркою, я хочу бути такою ж, я не хочу спіймати зірку. І, знаєте, там, от зараз, які в мене є друзі, потім, щоб, знаєте, я не знаю, хто ви. Ну, мені не хочеться такої.
Просто хочеться з собою залишитися.
Так, я хочу бути, бо потім, наприклад, от Кола, мені хочеться її слухати, тому що вона приємна. І я знаю, що вона в житті така ж, як, е, там, як і на сцені,
Як і на сцені.
До речі, я тобі скажу, дійсно, коли я також особисто там близько спілкувався з якимись виконавцями, знаєш, от мене е, таке особисте було якраз тяга до людини в плані того, що вона приємна сама по собі як особистість, і після цього ти її музику сприймаєш ще більш,
так.
Так,
Так, це
ну, вона тобі
звичайно, бо ти розумієш, що
правда.
до душі ближче.
це щиро йде від
Угу.
Да, ти просто розумієш, що це людина, яка не написала цю пісню, тому що так потрібно, тому що так
душі.
Так.
трендово, тому що, от, знаєш, як часто пишуть виконавці, типу, що зараз модно, значить
Угу.
Ну, актуальне, що буде так.
беремо ось це, беремо ось це, да, типу, б'ємо по актуалочки, що щось треба зачепити, знаєш, це не тому, що людина захотіла передати почуття, а тому, що так потрібно. І це дуже великий такий, знаєш, прогалина, так скажемо, в музиці, ну, є моя думка суб'єктивна, але тим не менш.
Так.
Також трошки зближаємось до теми, да, пісні, да, до треку.
Е, повернемося до треку. Так, хотіла дати, е, з-, е, задати таке питання, хто є першим поціновувачем твоєї пісні "Вдома", хто її перший почув, кому випала така нагода?
Мені здається, він праворуч від тебе десь цей поціновувач недалеко. <laughs>
Насправді, так, мені здається, це була перша мама, тому що е, ми її писали тут, а тут, ну, в Україні я приїхала тільки з мамою, тому, ну, і моя вчителька по вокалу, і мама — це, напевно, перші люди, які почули цю пісню.
Угу.
Наступний був Олег Вінник.
<laughs> А яка була реакція у друзів, коли вони вже бачили, що ти готуєш?
Ой, їм дуже звісно, їм дуже сподобалось, тому що там були вони в кліпі,
Була, чи була підтримка?
Вау.
і,
Вау, в тебе така команда зі своїми людьми. Ти переймаєшся ще, чи залишишся ти людиною, коли ти станеш співачкою, ти командою знімаєш зараз кліпи.
ну,
Я б свого товариша в кліп не брав би.
Ну, бачиш, треба обирати правильних товаришів.
Треба правильні кліпи знімати.
Або так.
тому що там спогади, і ці люди, які зараз залишились в моєму житті, вони ще були до війни, і ми досі дружимо, і я вставила саме тих людей, які мені дуже важливі, тому так, тому там спогади з ними, і їм неймовірно сподобалось, бо там є спогади до війни, під час війни, і да.
Угу. Супер.
Як саме ви знімали кліп? Давайте трішки про це поговоримо.
Кліп ми дуже просто знімали на телефон.
На фронтальну камеру.
На телефон, так?
На телефон. <laughs>
Клас. Я просто бачила цей кліп, і я б не сказала, що це знято на телефон. І настільки він
Аня,
Ну, це Денис Мусаєв.
емоційний.
<laughs> Він гарно,
потім, потім поговориш з нашим Женєю, він тобі розповість, як це робиться.
він гарно все монтує, робить, тому дякую йому.
В тебе була велика команда, так?
Ну, не дуже велика команда, саме в цьому кліпі, тому що саме цей кліп, він такий душевний, він, е, ми не хотіли його робити дуже якомусь вау.
Всі, в кого були телефони.
Ти самостійно продумувала?
Це був, це більше як був муд відео.
Угу.
От.
Самостійно сюжет продумувала.
Так. Ну, так.
Оце авторська робота, оце я розумію.
Ну, я, я, я повчуся трішки, обіцяю.
Пісня написана, кліп знятий. Я хочу в тебе запитати про критику. Як ти її сприймаєш? Чи зустрічала ти її в своєму житті? Тому що це така е, зайнятість все ж таки складна і доволі часто таке зустрічається в житті.
Чесно, а в мене прям такого хейту ще не було, <laughs> і слава Богу. Але, знаєте, були такі е, знайомі, які могли сказати, що я це роблю, що це крінж, от знаєте, як зараз кажуть.
Угу.
Модно.
Е, модно.
Угу. Сленги такі.
<laughs> Сленг.
Угу.
Що це крінж, типу, навіщо я цим займаюся? І іноді мені навіть хотілося це все закінчити. От я не знаю чого. Були такі моменти в мене, що я хотіла це все закінчити, що я розуміла, що я не знаю, чи я хочу цим займатися, але потім я подумала, що от навіщо я це все робила весь цей час, щоб це все просто так закінчити?
Ну, звичайно.
Ні, я буду йти далі, йти вперед і не зважати на критику.
А люди, які ось тобі таку критику робили, вони чим займаються?
І не зважати так.
Вони якимось хобі-хорсингом чи нічим не займаються?
Нічим.
Ну, дуже, дуже корисні
Тіктоки знімають.
Ну, тим паче, про, про це й треба й думати в такі
поради від...
Так.
моменти, що
Да, от я до чого підвів, да, знаєш, просто акцентувати увагу на тому.
якщо це говорить якусь пораду людина, яка дійсно знається в цій сфері, ну вона ніколи не, схаж... не зробить хейт, вона дасть якусь пораду.
Да.
Так, це правда.
А якщо це людина, яка не зовсім якби розбирається в музиці і тому подібне.
Людина просто відсутня компетентність, і вона, коли тобі дає ці, знаєш, рекомендації, типу, вони тобі абсолютно не потрібні. Просто не звертай увагу і... Це, це, це правильно,
Я стараюсь так робити.
Молодець, так.
ми вже подивилися твій асцендент, ми вже знаємо, що ти у нас скорпіоша, да? Там, чи хто у нас там?
Ой.
Рак.
Рак? А, рак, точно, вибачайте. Да, тому ми знаємо, що ти проблему зустріла і так само її випроводила в ту сторону, звідки вона прийшла.
Так.
Е, окей, трішки про твої плани. Я ж так розумію, це зараз все ж тільки починається. Я так розумію, що це, можемо так сказати, твій великий початок.
Так.
Ну, вже скажу великий, тому що це вже, ну, не перша робота. Е, і як ти плануєш далі от, е, працювати, як ти будеш писати, чи є в тебе натхнення, чи, можливо, ти вже до нас прийшла, тут були такі, які приходили і потім в кінці інтерв'ю видавали взагалі, то це моя остання робота, я на цьому завершую кар'єру.
Так, можливо, в тебе є якийсь проєкт, цілі, над якими ти зараз працюєш, так, і хочеш в майбутньому випустити.
Ні. А. Так. А, я як приїхала, у нас вже, я вже записала ще одну пісню, ми зняли ще один кліп.
А ще новіший цього треку?
Так.
А це вже цікаво.
Вже, вже готове, <laughs> але побачите, я, я ще не знаю коли.
Я думаю, ми тоді ще зустрінемося.
Каже, не знаю, коли побачити. Зараз мені в Телеграм прийде вже цей кліп.
Якщо я не буду в Іспанії.
А ми туди приїдемо на зйомки. Ми можемо виїзні робити, так що.
Чудово. Чудово.
Ну, Аня поїде, <laughs> я тут, я тут посижу в прямому ефірі.
Да, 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 я замість Артура. Я за двох попрацюю.
Чудово. Я вас чекатиму.
Дякую. Так, да, з приводу планів продовжуємо.
От, то, то буде е, кліп, пісня, буде крута. Пісня така
Також авторська.
авторська.
Давай такий трошки реліз, давай такий, знаєш, трішки
Я хочу піти по авторським.
Анонс.
анонсик, да, типу, про що, так дуже-дуже поверхнево, так, щоб ніхто не здогадався.
Ой.
Давай декількома словами, без опису, просто от декілька слів.
Можливо, там назва теж з одного слова.
Там, типу, там стіна, там люстра, там
І там...
Що
пам'ятка архітектури.
хлопець зустріне одну єдину і назавжди.
О, кохання, я таке дуже люблю.
О,
Мені вже
Так.
Аня.
цікаво почути. Я впевнена, що це буде вау.
Я тобі її на, на, на цей, на гудок поставлю.
<laughs>
Клас, е, супер. І...
Так, і там кліп такий крутий буде.
А, він же ж знятий.
Він вже знятий кліп?
Дуже-дуже-дуже. Так.
Вже ж знятий, так. Нам ж сказав на початку, що вже знятий кліп ще один є, тому, друзі...
Але там команда вже працювала. Ну, там буде круто.
Так, тому у нас сьогодні два анонси.
Побачите.
Один, який наші слухачі почують, другий анонс, який вони просто будуть знати про те, що дуже скоро варто підписатися на сторінку Софія.
Так. На Інстаграм, так.
Так, і там вони вже зможуть побачити і не пропустити. І до останнього блоку це трішки, да, з повномасштабкою поговоримо.
Е...
Да? Поговоримо про те, взагалі, як це вплинуло безпосередньо на тебе, да? Можливо, тобі якась мотивація прийшла, можливо, ти цим самим там захотіла зайнятися якоюсь благодійністю, ну, тобто про це трішки поговоримо.
Ну, спочатку, як все це почалося, ми були е, біля Ірпіня і Бучі, <laughs> у нас там просто е, будинок. І це все почалося, ми швидко виїжджали звідти, ну, тому що всі знають, що там
Угу.
Угу.
відбувалося. От, і ми приїхали на Тернопільську область, е, і ми там е, до моєї бабусі і дідуся. І там, чесно, коли це все почалося, не дуже хотілося творити. Ну,
Ну, само собою.
Час зупинився
час
Зовсім так.
просто.
зупинився.
Творчість, час життя зупинилося в моменті.
Кожен день я думала, що все стане краще і можна буде все повернути, все повернеться, бо дуже багато людей виїхало, дуже багато друзів виїхало. І я думала, ну коли вже, коли вже. І потім я зрозуміла, що потрібно, що не, не, що не зрозуміло, коли це все закінчиться, і потрібно творити. Далі потрібно робити нову українську музику, тому що дуже багато було російської музики. <laughs> І зараз дуже-дуже багато нових артистів відкрила для себе, які почали реально круту музику робити. І Отак от е, після повномасштабного вторгнення я, ми випустили пісню «Ранок», яка була про війну, і за допомогою цієї пісні ми зібрали достатньо коштів для Зе Се У, я відкрила збір,
Угу.
Клас.
і е, ми закупили все, що було потрібно, і відправили на фронт дев'яносто п'ятої бригади. От.
Це, це дуже, дуже похвально, реально.
Розумничка, це дуже класно, так.
Це дуже круто, коли артисти, вони допомагають. Знаєш, хтось каже, типу, що музика там нічим ні на що не впливає, чому в нас люди пишуть музику, поки війна. Ну, знаєш, хтось так от
Так.
А тим паче такі юні артисти.
є такі думки часто. Але так, просто в її віці, да, типу, людина відкриває збір, закриває, а хтось навіть може там і не реагувати на це все, і зовсім не допомагати.
Так, так.
Так. Я вдячна своїм підписникам, вони скинули достатньо коштів, щоб ми змогли це все зробити.
Тому...
От, тому
Ні, ну за це просто окремий респект, реально. Тому я ж, я ж захотів за це запитати, тому що такі були здогадки, що все ж таки, якщо навіть не, не зважаючи на молодий вік, все рівно, якщо артистка, якщо співає, значить вона буде допомагати нашій державі.
також, так, ну, звичайно.
Ну і таке ще хочу наостанок задати питання з приводу там волонтерства. Тим ти також казала, що тобі подобається бути в Україні. Що для тебе означає взагалі бути українцем?
Це сила, незламність, тому що, е, тому що на час, коли я була в Іспанії, я багато кому розказувала про Україну, що там відбувається, щоб вони розуміли, тому що ми вивчали і історію, і мене багато хто питав, е, типу, як там взагалі.
Угу.
Дехто навіть не знав, що йде війна. Ну, ті, хто з Америки, там отакі.
Саме з... Ага.
Тому я для багатьох відкривала світ, <laughs> відкривала очі, от тому, ну, також я дуже багато їздила на е, концерти в Іспанії благодійні, е, теж підтримую завжди Україну і буду, і підтримувала, тому так.
Супер.
Клас.
Що ж, я думаю, що ми вже підійшли до кінця. Чи, Ань, у тебе ще, можливо, якісь питання? Можливо, я не знаю про це.
Так, я б хотіла останнє питання
Да, ну давай.
Добре.
<laughs> задати. Що б ти порадила іншим молодим виконавцям, які тільки починають свій шлях у музиці?
Вірити, що може залетіти пісня, <laughs> і головне працювати, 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 тому що як не постукаються в двері, то не відкриють.
Звичайно. І треба стукати до тих пір, поки точно не відкриють.
От. Так, якщо цього хочеться,
Краще топориком якимось стукати, <laughs> надійніше буде.
якщо цього хочеться, то це обов'язково буде.
Клас.
Що ж, дякуємо тобі за такі побажання, дякуємо за те, що ти до нас завітала, було дуже цікаво.
Дякую вам. Дякую вам, що запросили.
<laughs> Ну, слухай, тим не менше, було реально цікаво поспілкуватися, і мене, знаєш, мене дуже радує те, що молоде покоління, воно насправді так творить, воно розвивається, воно не стоїть на місці, знаєш, як то казали, дайте дорогу молодим.
Приємно дуже.
І мені здається, якраз час таким, як ти, знаєш, процвітати, показувати себе, проявлятися, і ми тобі бажаємо від нас особисто, від нашого проєкту успіхів, щоб в тебе все ж таки все виходило так, як ти хочеш.
Дякую. Дякую.
Так, і натхнення творити, щоб ти ніколи не зупинялася і йшла далі, так, щоб тебе нічого не ламало на твоєму шляху, і ти вірила в себе, це найголовніше.
Дякую.
Да, і поменше хейту.
Дякую. <laughs> Так.
<laughs> Щоб його взагалі не було. А навіть якщо він буде, то не, не обоснований.
Не звертати на це уваги, тому що ти велика молодець, ти дуже сильна така
Да.
Дякую велике.
гарна дівчина, і я вірю, що в тебе все вийде.
Дякую велике.
Що ж, я нагадую, що це була програма «Український Music Ground», і сьогодні з вами були ведучі Артур Кушнір.
Та Ганна Холод.
І була у нас сьогодні в гостях чудова, молода, амбіціозна співачка Sofi Adamiv. І на цьому все, друзі. Повернемось скоро. Слухайте українське. З вами були Радіо Порш.